Вже восьмий рік поспіль з настанням теплої погоди на вулицях Рівного з'являється велопатруль. Правоохоронці на декілька місяців пересідають на велосипеди, аби контролювати порядок в місцях, де звичайні екіпажі цього робити не можуть.
Велопатруль патрулює в парки, сквери, набережні, між будинкові території, оскільки є велика кількість порушень саме громадської безпеки, порушень правил дорожнього руху, реагуємо саме на ці порушення, також кримінального характеру.
Велопатруль як самостійно виявляє правопорушення, так і може виїжджати на виклики, які надійшли на спецлінію сто два.
Велопатруль опрацьовує виклики. В минулому році в нас із опрацьованих викликів це було тисяча дев'ятсот сімдесят три виклика, опрацювали велопатрульні. Тобто це адмінправопорушення, порушення правил дорожнього руху, також порушення благоустрою.
Цьогоріч на велослужбу заступають чотирнадцять патрульних, десять чоловіків та чотири жінки. В екіпажі вони працюють по двоє. Щодня перед виїздом в місто узгоджують маршрут патрулювання. Впродовж дня він може змінюватися.
Кожен екіпаж собі сформовує маршрут приблизно, куди він поїде. От сьогодні, наприклад, екіпаж поїде на Північний, інший екіпаж поїде Ювілейний, третій екіпаж поїде Центр, четвертий поїде Щасливе. Тобто розподіляють собі території. Після обіду можна поміняти території.
Максим Павлюк майже чотири роки патрульний, три з них з відкриттям сезону працює у складі велопатруля. Каже, правопорушення з року в рік залишаються незмінними. Найчастіше це розпивання алкогольних і слабоалкогольних напоїв у громадських місцях, куріння у заборонених та порушення громадського спокою. Нерідко учасниками є неповнолітні.
Ми зв'язуємося з батьками або опікунами, хто їх забезпечує. І ми зв'язуємося з ними, повідомляємо їх, що з ними проведено профілактичну бесіду, а також повідомляємо подальшу ювенальну поліцію, і вони будуть вже тримати на контролі дану родину, щоб в подальшому таких випадків не траплялося. Минулого року досить нечасто траплялися дані ситуації, оскільки підлітки вже трішки беруться за голову, так сказати, і виховують себе.
На вулицях Рівного патрулюватимуть поліцейські на велосипедах до осені, поки не погіршиться погода. Крім того, вже влітку в обласному центрі запрацює ще й мотопатруль.
Відбуваються такі організаційні підготовчі етапи. двадцять п'ятого числа наші патрульні їдуть на навчання в Полтавщину для підготовки отримання сертифікатів допуску до патрулювання на шести мотоциклах. Проводиться технічне обслуговування мотоциклів і шиється форма для мотопатруля. І я думаю, десь влітку ми запустимо і ще таку новинку, яка буде у нас підрозділ, який буде займатися і супроводом загиблих, і швидшим прибуттям на дорожньо-транспортні пригоди, патрулювання безпосередньо вулиць міста Рівного.
Зазначимо, що в умовах воєнного стану населені пункти патрулюються в посиленому режимі, зокрема в нічний період, коли діє комендантська година. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.